Так званого головного кришувальника бурштинової мафії, заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика судять у столиці. Точніше, у суді обирають йому запобіжний захід. Там зараз Ірина Маркевич, вона з нами на прямому зв'язку. Ірино, вітаю. Скажи, будь ласка, чи є вже рішення суду? Тобі слово.
Вітаю, Руслана. Буквально щойно Голосіївський суд обрав запобіжний захід заступнику обласного прокурора Рівненської області Андрію Боровику. Це тримання під вартою шістдесят діб або застава у дев'ять мільйонів шістсот тисяч. Прокуратура просила десять мільйонів гривень з огляду на те, що було знайдено при обшуках. А це вже відомі ці фотографії, це і десять тисяч доларів в його кабінеті, і двадцять тисяч доларів в його квартирі, а також золоті зливки, безпосередньо сам бурштин і колекція годинників. Прокурори говорили, мовляв, один там коштує близько мільярда доларів. А також прокурори говорили про те, що Боровик у Рівному має велику кількість квадратних метрів.
Боровику і членам його сім'ї належить велика кількість об'єктів нерухомості. Вартість квартири вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Іншої квартири це є півтора мільйони гривень.
Навколо статків Боровика якраз і розгорнулися основні баталії в суді. Сам заступник прокурора звинувачував прокурорів, які його звинувачують у наклепі, бо, мовляв, його родина володіє лише однією квартирою і однією автівкою. Це легко перевірити в реєстрі. А е, ця вже знаменита колекція годинників, це е, були куплені ці годинники у Туреччині, і ціна їм в базарний день трошки більше тисячі доларів.
Всі ці годинники придбавалися, навіть можна сказати, ринок в Турції, де вони купувалися. Ці годинники, вони, з них там, по-моєму, п'ять на батарейках. Як може бути швейцарський годинник на батарейці? Ціна їх від п'ятдесяти до ста двадцяти доларів. Отже, загальна вартість годинників, шановні мої колеги, тисяча двісті доларів. Якби в мене був годинник за дев'ятсот сімдесят тисяч доларів США, я в прокуратурі в житті б не працював.
Боровик вимагає, щоб його перевірили на детекторі брехні. Він каже, що його просто таки замовили силовики вищих чинів, зокрема в місцевому ес бе у, і в його кабінеті безпосередньо в сейфі вилучили матеріали, які містили свідчення про те, що ес бе ушники займаються кришуванням бурштину.
Це були матеріали ен ес ер де щодо керівництва прокуратури Рівненської області за фактами намагання дати хабар і за фактами кришування незаконного бурштинового бізнесу. Я просто дуже заважав керівництву Служби безпеки у зв'язку з тим, що реально боровся.
Це був начальник Служби безпеки в Рівненської області Бедрій Василь Васильович, тимчасово виконуючий начальника відділу К Плотніков і начальник слідчого відділу Бейко.
Боровик переконує, що його у, що у його родини немає дев'яти мільйонів шестисот тисяч на те, щоб заплатити заставу, і його адвокати збираються подавати апеляційну скаргу. Студія.
Дякую, Ірина. Ірина Маркевич про обрання запобіжного заходу Андрію Боровику, вже колишній заступник прокурора Рівненської області, очолював бурштинову мафію.